Привіт-привіт, друзі! Це наша нова рубрика подкаст каналу StoryCraft Kids. Я Тайла, і сьогодні ми поговоримо про те, як захистити себе від шахраїв, хакерів та вірусів в інтернеті. Бо ж у ньому є не тільки веселі відео та ігри, а й справжні небезпеки. І сьогодні у нас в студії гість, який ледь не став жертвою хакерів, але вчасно зміг розпізнати небезпеку. Знайомтеся, Джон.
Привіт, Тайло. Привіт усім. Так, справді, у мене була така історія. Ледь не потрапив у халепу через той інтернет.
Ого! Розповідай, що сталося.
Ну, я грав свою улюблену гру на планшеті, і раптом з'явилося віконце. Вітаємо! Ви виграли новий телефон. Натисніть сюди, щоб отримати приз. Я так зрадів і натиснув.
Ой-ой, Джоне, це ж схоже на шахрайство.
Так, але тоді я ще це не знав. Віконце попросило мене ввести ім'я, прізвище і номер телефону, і навіть дані картки моїх батьків, щоб оплатити доставку. Добре, що я згадав пораду нашого класного керівника. Ніколи не вводити особисті дані на підозрілих сайтах. Я все закрив і розповів батькам.
Молодець. А що б сталося, якби ти цього не зробив?
Ой, я навіть боюся уявити, але давай спробую. Якби я справді ввів свої дані, то хакери могли б зняти всі гроші з картки моїх батьків. Або ще гірше, вони могли б використати мій номер телефону для шахрайства. Мені б почали дзвонити незнайомці і писати дивні повідомлення.
Ого, це було б дуже небезпечно.
І це ще не все. Якби я скачав якийсь файл з цього сайту, він міг би бути вірусом. Уявляєш? Вірус би міг зламати мій планшет, стерти всі файли та навіть вкрасти паролі від моїх улюблених ігор.
Жахливо! Добре, що ти нічого не скачав і не ввів дані.
Так, тому я хочу сказати всім дітям. Якщо щось здається підозрілим, не натискайте їй, краще запитайте у дорослих.
Супер! А в тебе ще були небезпечні ситуації в інтернеті?
Так, одного разу мені написав друг у соцмережі і попросив терміново позичити гроші. Але щось було не так. Я зателефонував йому в реальному житті, і виявилося, що його аккаунт зламали.
Оце так! Добре, що ти перевірив. Друзі, ніколи не надсилайте гроші чи паролі навіть своїм друзям без перевірки.
І ще одне правило: ніколи не завантажуйте файли з незнайомих сайтів, бо так можна підхопити вірус.
100%. Давай коротко повторимо правила кібербезпеки для наших слухачів. Не вводьте особисті дані на підозрілих сайтах. Не переходьте за дивними посиланнями.
Якщо друг просить гроші чи іншу інформацію, спочатку перевірте. Не завантажуйте файли з незнайомих джерел. Завжди розповідайте дорослим, якщо щось здається підозрілим.
Так, і тоді ваш інтернет буде безпечним і веселим.
Дякую, Джоне, що поділився своїми історіями. Друзі, бережіть себе онлайн і до зустрічі в наступному випуску. Обов'язково лайкніть це відео і підпишіться на наш канал, аби не пропустити нові випуски.